Відкриваємо підручники і записуємо тему уроку. Комунізм як велич нації.
Ага, велич нації, ганьба і знущання.
Та тихо будь, якщо нас зараз хтось почує, наших батьків виженуть з роботи і нам дадуть виправні роботи.
Та годі тобі, скільки це лайна можна слухати?
Так, дівчата, тихіше.
Ці всі підручники повна маячня.
Це вже занадто, нас зараз точно виженуть.
Нам нема про що говорити.
Так, що трапилось, куди вона побігла?
Ну що, як урок сьогодні?
Та знову ніс цю маячню про комунізм. У нас історія світу, а ми вчимо цю гидоту.
Ти знаєш, нам доводиться, інакше нас відправлять на фільтрацію.
Я їй ще на уроці сказала годі, а вона почала нервуватись і вибігла з класу.
А на ще історик увагу звернув. Напевне, два поставить.
Здається, наш історик щось приховує. Він постійно кудись виходить за територію.
Може, він задіяний в якихось таємних експериментах?
Та я прошу вас, звичайний вчитель у дитячому таборі.
Ну нічого, я його спробую вивести на чисту воду. Хто зі мною? Ясно, я не очікувала такої реакції.
Так, слухаю.
Ну що, як у нас ідуть справи?
Поки що нічого не можу сказати.
Пам'ятай про нашу угоду, тобі варто поквапитись, інакше буде погано.
Я вас зрозумію. Дайте мені ще трішки часу, будь ласка.
У тебе 24 години.
Скоро об'єкт буде готовий до передачі.
Дівчата, дівчата, я щойно була в кабінеті історика.
В сенсі, ти була в кабінеті викладача без його дозволу? Розумієш взагалі, що тобі за це може бути?
Та мене ніхто не бачив, я впевнена, що він щось приховує.
Ти що, перечитала детективів? Вже розслідування вигадала.
Ви краще за розум візьміться, а то одні таро викладають, а інші за істориком бігають.
Я розумію, що вам байдуже, але якщо нам дійсно загрожує небезпека, будете так далі сидіти, чи що?
Чого ти розкричалася? В тебе якісь докази є?
Навіть якщо є там якісь докази, нащо нам туди лізти?
Дівчата, а може, вона дійсно права?
Чесно, мені вже набридло це слухати.
Подруги називаються, стільки років вже спілкуємось, а вона набридла це слухати. Пока.
Ну нащо ви так? Наталя, почекай, я з тобою. Так, який в тебе є план?
Так, я була в нього в кабінеті, там списки наших вихованців і всюди резус-фактори.
О Боже, я в шоці. І що робити далі?
Так, сьогодні я планувала піти до його класу, в замок, може, там щось є. Ну що, подруга, ти зі мною?
Так.
Яка інформація стосовно об'єкту?
Ми тобі дали дуже багато часу. Ми хочемо чути інформацію.
Так, сьогодні одне мале дівчисько полізло куди йому не треба. Вона сьогодні була у мене в кімнаті і побачила документи з нашої лабораторії.
Побоюсь ви такої інформації, нам потрібно її прибрати. Терміново!
Опівночі організую тобі людей.
Це малі дівчата, може, не потрібно так жорстоко?
Людина, яка знає про нас, повинна бути ліквідована.
Так, я взяла ключі від навчального корпусу. Зараз спробуємо туди зайти.
Ти серйозно? Зараз ніч. Якщо нас хтось побачить, нас забере міліція.
У нас більше не буде такої можливості. Або зараз, або ніколи. Охорона нас не бачила. Йдемо далі.
Давай тільки швидше, поки нас не запалили.
Так, пост охорони прибіжали. Ну що, спробуємо зайти?
Але пам'ятай, якщо з нами щось станеться, ти мені була винна ще 20 наклеїк Бітлз.
Боже, що зі мною? Де я? Я нічого не пам'ятаю. Ще й ті покидьки руки зв'язали. О Боже, Маша, що він зробив з тобою? Я ненавиджу його. Маша, що з тобою? Не чуєш? Будь ласка, прийди до тями, мені страшно. Не треба це все було починати.
Ну що, маленька, прокинулась?
Ах ти ж покидьок, ти за все відповіси. За всі свої справи, які ви робите проти маленьких дівчаток.
Подивись, як твоя подружка чемно спить. І зараз ти до неї приєднаєшся.
Ти не посмієш цього зробити.
Ну, зараз побачимо.
Допоможіть!
Шановні колеги, у нас стала ситуація СОС. У нас зникли дві дитини. Біля мене знаходиться представник міліції Юлія Павлова. Надаю їй слово.
Це Наталія Астафєва, а це Марія Петрова. Ці дівчата зникли на території вашого табору 20 жовтня о 20:30.
Шановні колеги, нам потрібна будь-яка інформація по поводу цих всіх дівчат.
Ой, такі гарні дівчатка були, так гарно вчилися, так шкода, що з ними таке сталося.
Ну, жах, звісно, що я можу сказати? Ну, Наталя гарною дівчиною була. На п'ятірки та вчилася, та четвірки. А от Марія, ну, послухайте, те, що вони пропали в нашому таборі, це ще нічого не значить.
Тепер вам слово.
Ну, Наталя, звісно, ну таке, постійно, як не зайду в туалет, так або бумагою швиряюся, або ще щось. Ну, а Марія, хоч і погано вчилася, але завжди мені допомагала носити їжу в буфет.
Надаю слово вчителю історії, який давно працює у нашому таборі.
Ой, ну, шкода дівчат. Вони були працьовитими, але нічого не зробиш. Сподіваюсь, ми знайдемо їх найшвидше.
Ну ви ж бачите, дівчата були хороші, про них нічого ніхто не знає. Ну, я думаю, можна одразу закінчувати.
Ти взагалі чула, що вони сказали? Те, що вони посіяли дітей вожаті, а вчителі за це повинні віддуватися. Коротше, я вважаю, треба на каву.
Згодна, абсолютно.
Та то капець, беруть дітей, тірять, а потім винні тільки вчителі.
Ну, а хто винний? Все, дівчатки, обід, обід.
Та вообще, ідемо на каву.
Така інформація, що хтось із ваших співробітників задіяний в цій ситуації.
Самі розумієте, це вся трагедія для всього цього табору. А юність працює вже 50 років.
Директоре, ви маєте нам в цьому допомогти, інакше ми ваш табір закриємо. До побачення.
Алан Олегович, я б хотіла би запитати за свою зарплату.
Дана Ярославівна, в нас зникли діти, а у вас зарплата на умі.
Ой, ну можна було і нормально сказати, а не оце кричать, так?
А то кричите, як різані, а діти у вас пропали.
Аліна, що ти це? Пішли на каву.
Пішли.
Так, ситуація катастрофічна. До нас приїхало все управління КГБ.
Так, я з нею розберуся, а ти візьми на себе директора.
Угу. Угу. Давай спробуємо його дотиснути, щоб закрив юність.
Хороша ідея.
Ну все тоді, на зв'язку.
Значить так, прихистно, слухай мене сюди уважно. Це ти ведеш справу про викрадення дівчат?
Яке тобі діло? Ти знаєш, хто я, покидьок?
Ти, напевно, забуваєш, що у тебе вдома є двоє діток.
Не посмієш цього зробити, я тебе з-під землі дістану.
Тобі потрібно закрити справу, бо ти більше ніколи не побачиш своїх діток.
Та відчепись вже від мене! Я зроблю все, що завгодно, тільки не чіпай їх.
У тебе на це про все 24 години.
Так, я слухаю.
Добрий вечір. Якщо ти хочеш далі жити, тобі потрібно закрити юність.
Тобто?
При будь-яких обставинах вам потрібно закрити цей табір, інакше про вас потурбуються.
Так, діти, розійшлися. Це не дошка пошани.
Як це могло з ними стати? Я дуже за ними скучила.
Що тепер буде далі? Табір закривають, дівчат немає. Що робити?
Дуже сподіваюся, що їх знайдуть. Давайте триматись далі разом.
І знову добрий день, шановні колеги. Я вас тут зібрав для дуже важливого рішення.
Я надіюсь, це про зарплату йде мова, да?
Дісталося, бо я вже починаю побоюватись.
Ситуація така. Все управління на ногах. Щоб уникнути витіку інформації щодо зникнення двох дівчат. Тому партія зверху дала вказівку на закриття табору «Юність».
А як я вкладала 30 років душу сюди.
Єдиний табір, при якому діє школа, це є велич Радянського Союзу, прості господі.
Далі нам доведеться шукати нову роботу?
Я вас розумію, я теж залишаюсь безробітним. Скільки років я сюди вклав, щоб зробити цей чудовий табір, але все коту під хвіст. Але ця ситуація з цими дівчатами не залишила мені інакшого вибору.
Ось це наша камінна зала.
Камінна зала непогана, але совок був тут недавно.
Вітаю вас ще раз. Зараз хотіла б познайомити вас з цим чудовим місцем.
Розказуй, бо ти лям заплатять.
Як ти думаєш, скільки їй років?
Та по ній видно, що вона тільки перший курс закінчила.
Навколо мальовничий парк із рідкісними деревами.
Я вибачаюсь, а можна питання?
Так, я слухаю.
А то правда, що 40 років тому тут теж був табір?
Діти вроді зникли, його закрили і все таке.
Взагалі-то я хотіла розказати про палац, але так, насправді 40 років тому тут дійсно був табір «Юність». Але його закрили по одній дуже важливій причині.
Ого, і по якій саме?
20 жовтня 1986 року безслідно зникли двоє дівчат. Розпочалась пошукова операція.
І тому вся адміністрація табору була дуже схвильована. Дівчаток шукали дуже довго. Були залучені всі відповідні служби. Але тодішня радянська система змусила зам'яти цю справу. І табір «Юність» закрили назавжди. В наш час, будучи в цьому таборі Карпати, у вас випала прекрасна можливість потрапити в цей палац. Ну що, друзі, ходімо на другий поверх.
Блін, тільки приїхали, а нас вже запхали на цю екскурсію. Так хотілося відпочити.
Ну чого ж, перший день, ну і зато було цікаво.
Та яке цікаво, там камін і два столи, що там робити?
Зате ми дізналися, що тут був табір з моторошною історією.
Багато з нас вже останній рік. Треба запам'ятатись.
Я пропоную піти в бібліотеку, там точно має бути якась інформація.
Ну що, погнали? Дівчата, я знайшов! Санаторій Карпати.
Так, давайте подивимось. Тут точно має бути якась інформація.
Ви серйозно думаєте, що в підручнику з історії може бути інформація про те саме зникнення?
Та годі вам, тут звичайні фото замку, нічого більше.
А ну дай я подивлюся. О, народ, тут якась записка, можливо, тут щось важливе?
Так давай заберемо, а книжку назад положимо.
Точно, геніальна ідея.
Так, народ, у нас вже репетиція, нам треба йти. Нарешті я вас всіх зібрала, щоб прочитати цю записку.
Та там, мабуть, промокод на ніж в стендофі.
Дуже смішно. Це записка дівчат, які зникли 40 років тому. Можливо, там щось важливе.
Дівчата, давайте вже менше води. Відкривайте, що там.
Алло, народ, послухайте. Мене звати Наталя. У нас в школі працював дивний вчитель, який явно щось приховував. Ми з моєю подругою Марією вирішили вивести його на чисту воду. Але після того, як я потрапила до його кімнати, мене почали переслідувати, і я постійно хвилювалася за своє життя. Тому, якщо щось зі мною станеться, то телефонуйте одразу в міліцію, бо справи дуже погані. Я занадто далеко полізла.
Якщо чесно, це схоже на чат GPT.
Та який чат GPT? Це 86-й рік.
Так, стоп. Тут якась цифра 8.
Це може бути якась підказка.
Точно! Палац! Ми коли були на екскурсії, там всі кімнати під номером від 1 до 36. Це може бути одна із них.
Якраз в кінці коридора була кімната під номером 8.
Тоді давайте вночі туди підемо, а вожатим скажемо, що ми там загубили телефон.
Ладно, це схоже на якийсь дебілізм, але я з вами.
Тут нічого немає, ходімо наверх. Так, стоп! Восьма кімната.
Ну що, народ, давайте спробуємо зайти. Дивно, зачинено.
Ну і нащо ми тоді сюди прийшли?
Давайте пошукаємо, може, щось є біля дверей.
Ну не просто так вона ж написала цифру 8.
Нічого.
Народ, якась дивна гітара. Так, ну це не гітара, це укулеле. Але давайте подивимось, може, щось є тут.
Стоп, тут якась приклеєна записка. Укулеле – мій улюблений інструмент. Будучи у таборі, я завжди любила проводити час ввечері біля озера. Коли я зрозуміла, що мене можуть викрасти, всі знайдені мною докази я вирішила сховати у місті, де завжди мріяла виступити. Але мій страх сцени, на жаль, таки не дав мені цього зробити.
Стоп, народ, це ж актова зала.
Точно, побігли туди.
Що робити? Він наче спить.
Ну, ключі тільки в нього. Треба їх якось забрати.
Добре, а хто буде тоді такий сміливець з нас?
А давайте хтось з дівчат піде.
Дійсно, чуть що дівчата, а хлопці наші пішли.
Ну ладно, Ілона, хто як не ми?
Давай, в тебе все вийде. Ми з тобою.
Так, давайте спробуємо підібрати ключ. Не підходить.
Ну і що далі? Актова зала. Ми вже тут і так були.
План такий: давайте швидко обшукаємо залу. Можливо, ми знайдемо ще якусь зачіпку.
Бляха, нічого нема. Що там, як пошуки? Знайшли щось?
Я все передивилась, нічого немає.
Та ми все обшукали, і зверху, і знизу, жодних результатів.
О Боже, що це коїться? Двері захлопнулись, світло вимкнулось.
Мені дуже страшно, нащо ми сюди пішли?
Мені здається, це не просто були записки. Історія повторюється.
Господи, хто це такий?
Як вам сподобався квест з записками?
Хто це? Про які він квест записками говорить?
Той, кого ви напевно шукали.
З нас, давайте вже тікати звідси.
Бігом на сцену.
Я вчитель історії табору «Юність».
Це той самий історик, про якого писала Остаф'єва.
Стали рівно і швиденько сіли в коло всі.
Я 40 років намагався тримати це в таємниці, щоб ніхто про це не дізнався. Як ви казали, історія знову повторюється. Знову якісь малявки лізуть, куди їм не треба.
Ти цього разу точно за все заплатиш.
Згоден з професором. Які ж ви наївні.
Що ти сказав? Ану повтори.
Розв'яжіть Романа.
Аню, виходи до нас!
Вам сподобались мої записочки? Малюки, я не думала, що ви так швидко поведетесь.
Ах ти ж стерво, як ти могла? Ти ж з нашої команди.
Команда — це круто, але гроші зараз важливіше, сонечко.
Що, забираємо їх в лабораторію?
Хлопці, забирайте їх, а з ним я розберусь окремо.
Фух, нарешті ми це зробили.
Я думав, вони нас приб'ють.
Стоп, а де історик?
Мені це не подобається.
У нього ще й пістолет.
Куди він міг подітися?
Ви думали, ви самі розумні? Я думав вам дати шанс стати моїми спільниками. Але ви знову починаєте йти проти мене.
40 років пройшло, а ти ще не покинув ці брудні справи.
Ти знаєш, скільки грошей це мені принесло? Шмаркля.
Викрадати безвинних дітей? Це нормально?
Ти за все заплатиш, ми тобі обіцяємо.
Скажіть своє останнє слово на прощання.
Дивись, там пес Патрон.
Невже це ми зробили?